Власна сила. Я знаю, що таке мати власну силу. Я знаю, як повернути собі свою силу. Я знаю, як це відчувається бути сильним. Я знаю, як мати співчуття до себе та до інших людей. Я знаю, як відчувати і проявляти власну силу. Я знаю, як жити без страху, проявляти власну силу. Я вірю, що моя сила та таланти можуть допомогти людям. Я мотивований виявляти та проявляти свої дари і таланти. Моя сила та таланти здатні допомогти мені та іншим людям. Я знаю, що таке власна сила, і можу легко і комфортно для себе проявляти її. Це можливо, щоб я відчував себе сильним і могутнім. Я знаю, як бути в власній силі кожної миті свого життя. Якщо ви хочете отримати завантаження цих позитивних переконань, подумки скажіть так, і саме зараз ви їх отримуєте.